Шановні колеги, надзвичайну стурбованість екологів і громадських екологічних організацій в першу чергу викликали зміни, які відбулися в результаті адміністративної реформи. Насправді Україна потребувала і потребує адміністративних змін. Але так, як здійснюється зараз адміністративна реформа, фактично ми спостерігаємо не покращення, а погіршення системи державного управління, зокрема в галузі охорони навколишнього середовища. Ми знаємо, що і до цього часу державне управління в Україні зберігалося ще з радянських часів і в основному було галузевим. Насправді є вже кілька серйозних проблем або є кілька серйозних питань в Україні, які потребують не галузевого, а інтегрованого розв'язання. І продовження функціонування цих галузевих структур з якимось обмеженими повноваженнями, розділення нерозділеного і нероздільного фактично може призвести до самих негативних наслідків. Що стосується галузі природи і природного середовища, ні в кого не викликає сумніву, що вода, повітря, ґрунт, зелені насадження, ліси, луки – це є компоненти природного середовища. І якщо ми говоримо про цілісність екосистем, то і органи державного управління, які координують функціонування цих екосистем, збереження, їхнє відновлення, мають бути єдиними. Багато років європейські експерти наполягали і рекомендували Україні змінити державне управління в сфері охорони природи саме в контексті її інтегрованості цієї системи. Що ми бачимо останні 10-15 років? Окремо існує Міністерство охорони навколишнього природного середовища, вірніше існувало. Окремо існує Державний комітет водного господарства, окремо Державний комітет лісового господарства, окремо Державний комітет земельних ресурсів, ще окремо Державний комітет з надр. Тому ми бачимо, що все розірване. І більше того, розірвана державна система управління, розірвана система моніторингу за станом цих окремих компонентів, і управлінські рішення не можуть бути ефективними. Якщо ми говоримо про об'єкти природно-заповідного фонду, зокрема, то ще до недавнього часу національні парки і заповідники належали різним державним структурам. Одні знаходилися в підпорядкуванні Державної служби заповідної справи Мінприроди України, інші належали Держлісгоспу, ще інші були в Міноборони. Надзвичайно кричущий випадок свідчення оцього розділеного управління. Один із заповідників Розточчя знаходився в підпорядкуванні Міністерства освіти і науки. І приклад з рішення міністра Табачника ми бачимо, що фактично міністр вирішив ліквідувати цей об'єкт природно-заповідного фонду. І завдячуючи нашим колегам-екологам, рішенням суду, самостійність і функціонування цього об'єкту, дуже цінного об'єкту природно-заповідного фонду, відновлено. Тобто ми насправді сьогодні спостерігаємо, як в результаті адміністративної реформи розділені функції можуть призвести просто до ліквідації окремих об'єктів природно-заповідного фонду. Саме тому громадські екологічні організації наполягають на тому, щоб Державна служба заповідної справи була відновлена як самостійний підрозділ. Більше того, ми закликаємо передати всі об'єкти природозаповідного фонду до управління однієї державної структури, щоб це були єдині вимоги, щоб це був єдиний контроль і просто була одна структура, з якої можна спитати, в якому стані знаходяться об'єкти природно-заповідного фонду. Тому ми звернулися до президента України з тим, щоб на другому етапі адміністративної реформи, яка очікується вже в лютому цього року, Державна служба заповідної справи була відновлена в повному обсязі, не скорочена, щоб залишились її функції, і таким чином ми тоді зможемо принаймні зберегти через управлінську функцію, зберегти існуючі об'єкти природно-заповідного фонду, і ми можемо ставити питання відповідно до європейських стандартів про збільшення території об'єктів природно-заповідного фонду до 10%, як це є в Європі. На жаль, Україна значно відстає саме в силу оцієї розділеності і відсутності інтегрованих підходів. І нарешті ми можемо сказати, що такі пропозиції громадських організацій не є просто голосом в пустелі, який ніхто не чує, тому що на прикладі закону про регулювання містобудівної діяльності ми маємо такий позитивний приклад, коли президент не підписав цей закон, який вже ухвалили депутати Верховної Ради, і зараз готуються зміни до цього закону. Тобто ми маємо можливість, ми маємо шанс, ми маємо цим скористатися і змусити владу перейти на інтегровані методи управління з різними системами, зокрема природним середовищем і охороною природного середовища.
Дякую, Тетяна Тимочко, це була голова Всеукраїнської екологічної ліги. Слово надається.